І не хотів би вмирати. Одна сестра є, один брат є. Так, є потрошечку. Всі інші згодні вмирати і хворіти. Я знаю, да, ви по скромності своєї мовчите, тому що у кожного є така добра мрія. Однак, як християни, ми знаємо, що є щось більше, щось далі. І ось сьогодні, ви знаєте, свято, я вже у вас який раз служу це свято, або напередодні, або відразу після нього. Ми постійно повертаємося до цих історичних подій, і здається, що вже цей сюжет декількох там менш ніж однієї глави, він вже висмоктаний вже начисто, вже нічого з нього не взяти. Однак, що цікаво, що саме слово, я неодноразово, я певний, отець Афанасій вам це повторював, що слово преображення, яке ми з вами їдемо, і ми знаємо, ну що таке, коли ми занурюємося і думаємо, образ, да? Образ – це подоба Божа, яку нам Бог подарував, є, звичайно, тварина природа, є там кошечки, собачки, хомячки, все, що ще нас оточує, величезний там, я не пам'ятаю, скільки вже цих не просто видів, а окремих істот налічується. Я пам'ятаю, що тільки комах десь біля мільйона приблизно існує різних видів. І ось, що цікаво, що цього є оце грецький переклад метаморфози. А преображення, тобто є у мене образ, однак я оця частка, вона я вище, тобто є у мене звичайний образ, а однак я хочу вийти за нього. Тобто, ну що, чого можна чекати від мене? Да? Ну що я з вами буду по-доброму вітатися? Ви дивитесь на мене, ну чули про владику там. Багато де вчився, мабуть, не буде кидатися нічим, буде чемною людиною, там, поважати нас, ми будемо поважати його, і ось ми в такому етичному чи естетичному та просторі залишаємося. Однак є ж вищий і ширший Бог нас зве до того, щоб ми вийшли за ці кордони. Щоб коли від мене чекають тільки того, що я по-доброму і красиво скажу якісь виголоси, щоб я поступив якось більше, щоб якісь чесноти, які мені були непритаманні, можливо, що вони ще з'являться в моєму житті, і так у кожного з вас, і кожного з нас. І ось буквально це слово з грецької мови перекладається, як я сказав, вже метаморфоза. Нам це слово добре відомо. Ми з вами, мабуть, ті, хто в 90-ті роки вже жили, був такий відомий співак, який постійно це співав, однак у нього це перевтілення. Тобто тоді, коли дійсно ти виходиш за приділи, за кордони того, в чому ти існував до цього часу. І ось що цікаво, що в природньому світі є одна тваринка, яка переживає, як ніхто інший, стільки станів перетворення, що вона стала просто такою пам'ятною для всіх. Ви всі її знаєте. Я буду, ви знаєте, що? Що?
Ні, от, бачите, от цікаво, я питав своїх парафіян, вони теж перше сказали хамелеон. Ні, змінюється метелик, все вірно, саме метелик.
Метелик.
Хамелеон лише може змінювати лише колір, да? Завдяки своїй шкірі. А ось якраз метелик дійсно, перше це яйце.
Це кокон.
Після цього це буде личинка. Ви пам'ятаєте, після цього це буде що? Кокон, і після кокона безпосередньо сам метелик. Чотири різних стадії повністю. Вони не перехрещуються. Тобто нема такого, що один зайвий для іншого. Що, наприклад, як я досить часто привожу, коли я був дитиною, мені подарували хом'яків. І це була велика трагедія, коли я знав, що коли ти не докормив їх, то вони з'їдають своїх дітей, маленьких, які в цей час. Тобто такий канібалізм, який дуже важко переживається, однак і в ньому теж є звичайний дуже важливий сенс. У метеликів це відсутнє. І нам здається, ну як оця комашка, ця гусениця, яка з'їдає наші груші з вами, листя, да, нашу з вами капусту, нашу з вами яблуню, абрикосу, і потім такий чудовий метелик. А метелик він не їсть. Метелик що він? Він літає по квітках і збирає теж, як і майже бджілка, нектар. Переважно саме збирає нектар. Тобто ось ця метаморфоза, вона постійно, вам здається, ну чого, владика, ви так перевели нас зі свята на якихось метеликів? Про це святитель Василій Великий, він постійно казав, що Бог залишив, як і Овідій, який писав відому книгу, яка якраз називалася «Метаморфози». Він написав дуже давно, це був відомий поет грецький, і він описав в багатьох главах, взагалі спочатку писав про світ богів, грецьких богів. Ну, ми знаємо, що в давнину наші давні-давні пращури, вони будь-яку стихія якась, або якась час пора року, або якісь там дерева, да, або знову якісь комахи. Вони всьому надавали, що це за це відповідальні якісь боги, чи взагалі це і є боги. Саме різні. Але що цікаво, минуючи це, він перейшов до питань, які стосувалися тваринного світу, астрономії, фізики, математики, будь-якої частини там біології, все це психології, філософії. І він поступав, і все це він пов'язував. Тобто все в цьому світі пов'язано. І ті комахи, які навкруг нас, Бог теж завдяки їм хоче показати якийсь надзвичайний образ, щоб ми з вами підтяглися. Нам здалося, ну що таке метелик? Я можу його зловити, можу закріпити його булавкою, він буде у мене в колекції, да? Можу його залишити, хай літає поки, да? Хоча він може теж відкласти ті яйця, які знову принесуть личинки, після яких ми теж будемо сидіти в своєму садочку або на городі, воно так, хай вони вже пропадуть, щоб їх не було на цьому городі. Але от що цікаво, що це побажання, воно теж не випадкове. Коли нам хочеться, ну насамперед, да, для нас, для українців, я знаю, що найчастіше, коли ти береш, ну, і фруктових сади, і капусту. Да, оця капустянка у нас сама така відома відомий метелик, який якраз під'їдає все це, ну скажімо, своїми молодшими родичами. І вона потім уже у нас то гниє, то частина там її якось пропадає. І ми думаємо, ну господи, ну навіщо? То ми в дитинстві кажемо, навіщо ти створив комарів? Да? То навіщо ти створив цих гусениць і метеликів? Ну навіщо вони в нашому житті? Не просто убери їх з нашого життя, і у нас буде все, врожай дуже добрий. Не буде чи гусениць. Однак, ви знаєте, що Бог так налаштував весь наш світ, що є так звана, ви знаєте, пищевая цепь. Тобто одна комашка більша поїдає іншу, більш меншу. Цю комаху поїдають хто? Птахи, звичайно, і вони теж добре живуть. Ви знаєте, що декілька кілограмів звичайні пташки, яких ми з вами бачимо, які літають, ми думаємо, тобто перевищує їх загальну масу те, що вони з'їдають за один день. Звичайно, щось відносячи своїм цим птенцям, а з'їдаючи переважно сама. Тобто дуже багато комах треба. Хто у нас потім іде за пташками? Хто їх буде під'їдати? Тварини, да, будь-які хижаки, які теж десь, або інші, більші вже птиці хижаки. Уже хижаками займуться інші ж хижаки, або ми з вами.
Да, ми теж хижаки.
Да, як би ми не говорили про це, це з тваринного світу, і це досить часто. Однак у всьому цьому є сестри і брати. Є, от, ну, ви кажете, Владика, ви нам приїхали тут якусь по біології читати, або психології тваринного світу, читати лекцію. Ні. Що цікаво, брати і сестри, я неодноразово наполягав на цьому, коли ми з вами зустрічалися в будь-якому храмі, де ми разом з вами молилися, я проповідував. Я неодноразово казав, що весь світ стоїть лише на жертовності. Тільки на жертовності. Тому що ми жертвуємо для своїх діточок. Потім, коли вони виростають, або протягом того, як вони ростуть, ми жертвуємо своїм часом, своїми силами, коли бачимо, що людина, як вона може бути з числа кола наших родичів чи друзів, а може бути людиною просто сторонньою. Однак вона приходить зі своїм болем, вона може з нами працювати на одній роботі, або вона може бути просто якоюсь випадковою людиною. І досить часто люди просять, однак ми зупиняємося і питаємо, а чи справді, якщо ми справжні християни, чи справді людина потребує нашої допомоги? І вона так описує. Іноді, коли у нас вистачає часу, ми ще взнаємо, що дійсно є проблема, є медичні довідки, іноді йдемо до них додому і бачимо цей жах. Це добре описував його, добре описував Бальзак в своїх творах. Люди, які витрачають на це час. І ми знаємо, що дійсно це людині потрібно. І тоді серце наше вже розширюється до людей, яких ми не знали до цього. І все життя християнина – це серце, яке розширюється. І нам це показав і Христос наш. Ви пам'ятаєте, як Він ходив, зцілював людей, наш Спаситель, Він постійно розширяв своє серце. Він приходить в село, він не знає цих людей. Може, хтось є дуже далекий родич, а може хтось далекий родич його апостолів, когось з апостолів. Але досить часто не було нікого.
Однак приходило до нього, і серце його зжималося, і у відповідь на його жате серце він зцілював, тому що Пресвята Троїця, Бог Отець і Святий Дух, вони не могли, вони відразу приходили і допомагали цій людині. І що цікаво, що в цій жертовності стоїть не лише Христос, не лише ми з вами, як образ і подоба Божа. А сьогодні нам Бог малює, що вся метаморфоза, преображення, вона починається з тваринного світу, звичайного метелика. Метелик жертвує собою для того, щоб могла поїсти комаха, птиця. Ви пам'ятаєте себе дітьми? Був така чудова передача, зараз це канал Discovery, таке аналогічне, а це було в мирі тварин, да? І ось ми дивимося з вами дитини, я пам'ятаю, що я майже плачу, мамі кажу, ну я, глянь, мам, поглянь по телевізору, цей там хижак, цей лев біжить за цією там антилопою, так, щоб він його її не спіймав ніколи. Хай вона живе, вона ж така добренька, така у неї дітки є свої. І я пам'ятаю, що мама та була нібито на моїй стороні, однак мені татусь сказав, що а що буде з левом, він же не поїсть, теж вмре. Мені вже лева жалко. І ось Бог так налаштував в цьому світі, що кожен жертвує собою, і навіть тварини жертвують собою в повноті. Є різні богословські думки, чи будуть жити цей тваринний світ вічно, чи не буде. І ось одна із сучасних є, мені здається, що я теж вам казав, що якщо ця тварина доклала зусиль тим, щоб бути продовженням і допомагала людині, кожен з нас, хто стоїть тут, наші матусі в ті важкі різні часи, може щось трапилося у них в житті. Було таке, що не було свого грудного молока. І якщо обрати зараз молоко коровки, то частина з нас з вами тут би вже не стояла, давно б вже лежала в землі. А ще коли ми з вами формувалися, були підлітками, нам стільки було необхідно білка, якщо б не їли з вами курочок, або свинини, або ще чогось, але ж їх теж було жалко. І оці тварини доклали своїх зусиль, пасивно в чомусь, для того, щоб теж ми з вами стояли тут. І весь тваринний світ влаштовується так і доходить до моменту, коли Бог каже, да, весь світ жертовний, все так. І нам здається іноді, ну, Господи, чому ти його так налаштував? Хай ті живуть, ті живуть, ті живуть. Однак все зроблено так, щоб одні дійсно, пробачте, поїдаючи інших, весь цей світ, ми ж з вами зараз стоїмо і дуже позитивно налаштовані, правда? Однак я кажу, що на цій лужайці, яка оточує наш з вами храм, зараз під час літургії щонайменше 200, а то й 1000 комах з'їсть інших комах. Чи дарма ця жертва була їм? Не дарма. Так налаштував цей Бог світ. І він сам, спочатку показавши своє преображення, да? Ось такі, ви знаєте, у метеликів, у них, вони ж такі яскраві, вони такі різноманітні. У нас з вами Україна, в Україні не так багато різних цих видів. Але якщо це джунглі або Азію взяти, Південну Америку особливо, їх дуже багато, вони все чешуйчаті, у них під різним кутом повертаються ці чешуйки, і вони різними такими кольорами виглядають, і різні форми, звичайно, ну це вже ізначально так у них закладено. Тобто вся ця красота. І Бог показує свою красоту з одного боку, да, блестящие одежды, белые одежды, А потім що відразу трапляється? Ну згадайте, що відразу? Ми з вами почитали таке славне євангельське зачало сьогодні. Що буде перше, скаже Христос, коли буде спускатися з Фаворської гори? Хто з вас пам'ятає?
Никому не рассказывайте.
Чи що?
Никому не говорите.
Скажу.
Не рассказывайте.
Він просить, да, однак вони спускаються, перший, який дає він, це він відразу після преображення. І він просив, щоб воно це їх підтримало, коли вже він буде розп'ятий. Однак перше, що він каже, спускаються, а вони такі натхнені. Господи, ми побачили і Мойсей, і Ілія поряд, оце наш міцний, це справді Син Божий. Все таким світлом осяяло, такого світла, то це зараз, не знаю, скільки прожекторів треба було, щоб зробити, однак це було видно, що це було штучне це світло. Однак там все було натурально. А перше, що він каже, спускається і відразу їм каже, мені потрібно буде йти в Єрусалим і там постраждати, розп'ятим бути на хресті, вмерти і після цього воскреснути. Після славного преображення, першу телеграму, яку він дає інформацію про те, що я вмру. Тобто він каже, я Бог, я стою наверху, і хай кожен з вас буде говорити, Господи, я страждаю, як та комаха, Господи, я страждаю, як та пташка, яку може з'їсти хижак. Однак нічого не буває випадкового. Я не налаштую вас на якийсь негатив. Я лише кажу, що кожна жертовність, сама маленька до самої великої, яку Христос приніс, Він каже, я стою дійсно наверху всієї цієї великої, не хочеться таке слово зараз вже себе скомпрометувала, да, піраміда. Однак каже, я стою наверху, і ніхто з вас після цього не може сказати, що все це випадково. В цьому світі так налаштовано, що ми один одному допомагаємо в різних видах, іноді повністю віддаючи себе. Тож мені хотілося б в цей день, сонечки, першого, нагадати, що ви всі метелики. Ви всі яскраві, гарненькі. Однак, і ви всі, саме людина, вона переживає дуже багато стадій. І дитинство один психотип, там підліток, інший психотип, дорослий, інший, літня людина, ще інший психотип. І ще враховуючи те, що ми з вами не лише тимчасові, а ще й вічні. Перше, ми дуже красиві, дуже гарні і дуже важливі в цьому світі для Бога. Однак другий момент, що жоден з нас ніколи не зможе обійти жертовність. Жоден з нас. Прийдеться все одно віддавати себе. І якщо ти себе віддаєш, ти приобщаєшся вічності. Якщо ти себе не віддаєш, ти залишаєшся лише в цьому тваринному світі і не стаєш частиною того великого задуму Божого, який він налаштував. Віддав себе, ти отримав себе. Пам'ятаєте, неодноразово, мені здається, що я вам казав, коли я приїжджав по неділях, і було таке, що милосердя Боже, теми були євангельські, то я вам казав, що твоє, це давно казав і філософи, це повторювали, особливо візантійської епохи святі отці, вони казали, твоє лише те, що ти віддав.
Тому що ти його з тимчасового світу зміг перенести в світ вічний. Ти віддав іншому і включився в це коло, яке постійно прокручується, і ти йдеш разом з цим колом з тимчасового світу до світу вічного. Не бійтеся бути жертовними, тому що Христос в цей день сказав, справжнє преображення, справжнє світло буде у вас тільки, тільки тоді, коли ви будете розуміти, що ви йдете до смерті, але ця смерть буде саме блага, ми неминуємо, всі ми йдемо з вами, неминуче до смерті. Ця смерть буде блага, і ця смерть переведе вас до справжнього вічного стану. І це буде стан такий же, який був у нашого Спасителя. Амінь.